Слава Ісусу Христу! Друзі, колеги, аграрії, хочу з вами сьогодні поговорити про захист посівів пшениці озимої та інших зернових культур від трипсів, таких маленьких, але дуже небезпечних шкідників. Тому зараз знаходжуся в полі, де вирощуються різні сорти пшениці озимої. Вона була дуже пізно висіяна восени, раніше не було змоги її висіяти. І зараз покажу, в якому стані знаходиться ця пшениця і що потрібно робити, щоб її врятувати. Отже, дивіться, зараз я стою на межі між двома сортами. Праворуч від вас це більш ранньостиглий сорт, не буду називати який, щоб не робити комусь там рекламу чи антирекламу. І ліворуч більш пізньостиглий сорт, який ще колоса немає. Тут прапорцевий листок, тут уже початок колосіння. Ну, за пару днів буде повне колосіння. І от там, де вже починає з'являтися колос, дуже легко можна виявити наслідки пошкодження трипсами. Подивіться, це насамперед такий деформований загнутий колос. Покручений прапорцевий листок. Бачите, отак от в трубочку скручується прапорцевий листок. Ось так само, бачите? Ось колос деформований. Якщо це остистий сорт, то остюки теж можуть бути покрученими і деформованими. Ну і прапорцевий листок, як я кажу, теж такий от скручений. І якщо ми так от подивимося в колос, то там такі маленькі чорні комашки. Отак їх можна навіть витрусити в руку. Он, бачите вони, як їх багато. В одному колосі їх може бути декілька десятків. І не може бути, а як правило, їх знаходиться від 10 і більше штук. Тобто чисельність таких комах, маленьких комах у кожному колосі дуже висока. Порахуйте на те, що у вас густота продуктивного стеблостою це декілька мільйонів, це 5, 6, 7 мільйонів. І порахуйте на мінімум хоча б 10-15 таких шкідників в одному колосі, і ви зрозумієте, що у вас тут величезна кількість комах на цьому полі. І коли сонце, спека, спекотна погода, то ці комахи ховаються в колос під піхви листків отаман. І для того, щоб виявити, треба отак от розкривати колос і просто витряхувати. Бачите, їх видно. Он вони чорні такі випадають. Їхні личинки потім стають червоними. Якщо вони відкладають яйця, не якщо, а коли вони відкладуть яйця, вони їх обов'язково відкладають. Яйця неозброєним оком помітити не можна, а от личинки стають червоними. Якщо ви вже бачите червоних личинок, але це в більш пізні, як правило, фази росту і розвитку, це вже в період наливу ми бачимо і чорних, і червоних. Чорні – це дорослі особини, червоні – це личинки. Але коли бачимо личинок, боротися вже надто пізно. Теж необхідно, але вже Момент упущений. Щоб не упустити момент, то треба негайно в такий от саме період проводити інсектицидні обробки. Негайно. І зараз покажу інший сорт, бачите, де колоса ще не видно, але трипси у похмуру погоду вони виповзають навіть на листя. Не знаю, чи камера уловить, он, видно, бачите, чорний повзає трипс прямо на поверхні прапорцевого листка. І якщо отак от подивитися на інші рослини, ось отут от їх видно, не тільки прапорцевий перед, прапорцевий листок, он, бачите, чорні такі комашки, вони повзають. І коли ми будь-яку рослину візьмемо і розкриємо від піхви прапорцевого листка колос, то там у колосі, он, бачите, вони вже на руках у мене, дуже багато побачите таких чорних маленьких комах. Що роблять ці комахи? Ці комахи висмоктують сік із колоса. Колос стає деформованим, врожайність знижується при такому сильному зараженості, заселеності, от як на цьому полі. Зниження врожайності може становити до третини. Навіть до третини. 10-15, мінус 10-15% зниження врожайності – це гарантовано. Тому що необхідно робити? Інсектицид. Негайно потрібно вносити інсектицид. Подивіться, будь ласка, бачите? І так я пройшовся різні сорти, то на різних сортах така картина. Отже, проводьте обстеження своїх посівів. Навіть ще до колосіння, прапорцевий листок чи початок колосіння, обов'язково дивіться в колос. Якщо це спекотна погода, на листі ви не побачите трипсів, але в колосі ви їх побачите. Берете колос і уважно дивіться, в основному вони ховаються там під лусками або сидять на стрижні колоса. Вон, бачите, повзають на стрижні колоса трипси. Друзі, як захистити поля від трипсів? Ну, якщо трипс ще ви виявили до колосіння, то його насправді важко убрати. Це фосфорорганічні сполуки. Ми знаємо, що багато із них заборонені вже в Європі, але вони є досить таки потужними і частково можуть вирішити проблему, не повністю. Або підбирати глибокосистемні інсектициди. Найкраще, звичайно, найбільший ефект – це коли вже викинула рослина колос. Коли вже колос є, колос відкритий, то тоді інсектицид більшою мірою потрапляє уже в зону пошкодження комахами, і ефективність інсектицидів, звичайно, більша. Чим ми будемо, ну, мої рекомендації, зокрема, на цьому полі, що будуть вносити, то це буде суміш таких діючих речовин, як Тіаметоксам, лямбда-цигалотрин і альфа-циперметрин. Також я можу рекомендувати це суміш діючих речовин імідакваприд і лямбда-цигалотрин. Ну або інші контактно-системні препарати, і їх треба вносити максимальну дозволену дозу. От як каталог рекомендує, то ви максимальну дозволену дозу вносите проти трипсів, тому що середні чи мінімальні дози будуть спрацьовувати набагато слабше. Теж я рекомендую додавати все ж таки ще і адюванти до системних препаратів, щоб кращий був контакт із листовою поверхнею і щоб краще проявлялася системність. Тому я бажаю вам не втратити, а зберегти ваш врожай і успіхів у вирощуванні сільськогосподарських культур. Дякую за увагу і до побачення.